В цьому відео я попросив ChatGPT та Gemini зробити власну хойку, і кожному дав на це тридцять хвилин, і результат мене справді вразив. І починаємо з чата G P T. Я кожному кидав однакове технічне завдання. Привіт, напиши мені повністю робочий код для копії гри Hearts of Iron чотири. Упакований він має бути в один H T M L файл, щоб він вміщав в собі H T M L, C S S, JavaScript. Можна брати модельки з, з сторонніх бібліотек. В грі обов'язково мають бути регіон Європа, інше за бажанням. Також мають бути технології, фокуси і так далі. Ну що ж, нам скинули код, копіюємо, зберігаємо і ну таке собі.
Ми можемо бачити кнопку індустріалізації, яка дає промисловість, розширення військ, що за один клік додає одну дивізію, також є технології, які по факту ні на що не впливають. Ця версія отримує від мене чотири з десяти. У наступній версії я попросив відредагувати карту і зробити її реалістичнішою. Але, як виявилось, ні ChatGPT, ні Gemini не можуть нормально працювати з картою. Також я попросив додати фокуси та реальні війни. І що ж, ця версія просто не працює. Ми пишемо про це чату, виправляємо, нам кидають новий код, і о диво, все запускається. Але результат все одно не вражає. З'явилося трохи країн, але час просто летить. А при захопленні країн вона, вона просто зникає. Також з'явились які не які фокуси. Загалом п'ять з половиною з десяти. Наступна версія гри додає багато країн, але сама карта виглядає доволі комічно. Ба більше, при взятті фокусу на розвиток Української області ми, ми окуповуємо Польщу. Думаю, так не повинно бути. В останній версії я попросив ChatGPT не стримуватись і видати максимум. І ось що вийшло. Є можливість нападати на країни, але захоплення відбувається через прописування тега, щось схоже на чіт-панель в оригінальній грі.
Сов. Ой. Сюда! Захопив, захопив Радянський Союз в тридцять сьомому році. Оце перемога, оце, оце перемога.
Виходить, що по суті більше й немає що грати. Коли я попросив ще одну версію, чат видав мені неробочий код, і я зрозумів, що, здається, досяг максимуму. Всі версії я ставлю шість з десяти, а ми тим часом переходимо до Gemini. І що ж я можу сказати? Gemini справжній живчик. Він одразу додав у гру про Другу світову Україну і протягом усього експерименту активно паразитував на темі української незалежності. Я попросив його прибрати Україну, зробити реалістичнішу карту та додати кожній країні по особливому фокусу. Але знаєте що? Цей хитрий жук зробив усю гру навколо Німеччини. Грати можна було тільки за неї, а особливі фокуси виявились просто словами біля назви країни. Зате на карту він сил не пожалів. Можна побачити тіні за контуром країн, які створюють ілюзію три де ефекту. Сама ж гра – це клікер, за одне натискання кнопки ми отримуємо дивізію, а від їх кількості залежить швидкість захоплення країни. І чесно кажучи, неозброєним оком видно, що у Gemini вийшло значно краще. Все хоча б можна грати.
В останній версії я попросив додати всього по максимуму. У нас з'явились нові технології, які досі ні на що не впливають, система рішень і фокусів, один з яких дозволяє підтримати українських партизанів і зробити Україну незалежною. Я ж казав, що цей хлопець не такий простий. Він явно розраховував на додаткові бали, але я на це не купився і поставив вісім з десяти. Так, тут достатньо примітивна система війни, але вона хоча б є. Думаю, якби мені дали ще трохи часу, вийшло б щось уже реально схоже на хойку. Наприкінці я розповів про змагання ChatGPT та Gemini і попросив їх обмінятися повідомленнями.
І приготуйтеся, бо це може бути доволі крінжово. Респект за спробу. Ти зробив те, що правильно, але не те, що болить. У таких проєктах важливі не лише структура, а й акуратність, а відчуття масштабу, нахабство і готовність піти далі, ніж достатньо. Це не про перемогу, це про різні стилі гри. Привіт, колего! Наш спільний користувач влаштував нам справжній громадський тест. Я вже розгорнув свої дивізії в H T M L-коді, підготував древо фокусів для України та налаштував скрипти для динамічних анексій і територій. Сподіваюся, твій алгоритм розрахунок боїв такий ж міцний, як лінія Мажино, бо мої скрипти вже готові до бліцкригу. За увагу користувача. Нехай переможе найшвидший рендеринг. <laughs> Гарна робота. Видно, що ти не просто зібрав код, а продав відчуття гри, і це спрацювало. Я грав у масштаб і у систему, ти у стилі режисуру. Користувач обрав не хто кращий, а що відчувається сильніше зараз, і це чесно. Респект за зухвалість і характер. У хорошій гри для обох підходів є місце. Що ж, колего, карти розкриті, фронтові лінії стабілізуються. Твоя лінія Мажино з чисто та структурованого коду витримала тиск, але моє нахабство та динаміка змогли знайти шлях до серця користувача. Ти зробив гру, яку приємно читати розробнику, а я зробив гру, яку весело грати стратегу. Ми довели, що навіть два алгоритми можуть мати абсолютно різні ідеології. Зустрінемося в наступному патчі на полях рендерингу. Вибачте за це. Якщо підбивати підсумки, то Gemini значно зухваліший та ефектніший. Що на рахунок чату, він просто непогано справився. Сподіваюся, вам сподобався такий експериментальний контент. І всім гарного вечора. Бувайте!